Спорт одяг мікс сорту екстра. Ціна вісім євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Це є спортмікс чоловічий та жіночий. Ось така спортивна кофточка жіноча. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, приблизно ем ель. Наступне ось такий світшотик, теж жіночий, ззаді ось так гарно на гудзичках виглядає. Подовжена така. Наступне, знову ж таки, ось така, дивіться, яка гарна теж жіноча моделька. Розмір у нас іде теж маленький, есочка. Наступне ось такі спортивні штанішки. Внизу на манжетику теплесенький, розмір есочка. Наступна ось така з капюшончиком, теплесенька, теж жіноча моделька, подовжений фасончик. Розмір у нас іде ес ем. Наступне ось такі ж спортивні штани балонові. Знизу є підкладочка. Розмір у нас іде два ікс ель. Пряменький фасончик. Наступне знову ж таки штанішки. Ось такі збоку ось так виглядає. Внизу на манжетку це вже йде жіноча модель, двадцять восьмий розмір. Ось така моделька з капюшончиком. Розмір есочка, чоловіча моделька. Наступне ось такі спортивні штанішки, жіночі, прямий фасончик. Наступне тридцять восьмий розмір, також жіночі, тонесенькі, пряменького фасончику штанішки. Наступне ось такі спортивні штани, також жіночі. Розмір у нас іде маленький, есочка. Ще у нас попадається ось така велюрова кофточка, класний фасончик, укорочений, оверсайз, дуже гарний. Тейлі Вело, розмір есочка. Теж жіноча моделька. Наступна ось така на замочку, чоловіча, розмір еска. Ще ось така моделька на замочку, розмір емочка чоловіча. Наступне знову ж таки жіноча есочка спортивна. Наступне ось такі тепленькі спортивні штани. Сказала лосіни жіночі.
О, шортики чи бріджі нам попались тут. Наступне ось такі лосіни. Розмір у нас іде емочка. Гарно тянуться, жіночі. Добрий день. Ось такі лосіни. Розмір есочка. Наступне ось такий світшотик жіночий. Наступне ось така від бренду Крейн. Розмір емочка. Ось такі шоколадні.
Але на Телеграм, ні на інші ніякі платформи не, не пишемо.
Наступне ще спортивні штанішки, ось такий пряменький фасончик, жіночі. Наступне ось така моделька.
А ви бачили, які там
Далі в нас іде ось такий спортивний костюмчик велюровий, розмір емочка. Наступна ось така жилеточка чорного кольору. Ще ось таку бачимо. Розмір еска, жилетка і піджачок, тобто. Наступне ось такі штани, теплесенькі. Ще бачимо ось такий гарний світшотик жіночий, байковий. Наступне ось такий на замочку, та жіноча моделька, розмір у нас елічка. Ще у нас попадається ось така гарна спортивна кофточка від бренду Плечі, чорна, тепленька. Розмір у нас іде есочка, всередині на флісі, жіноча. Ще ось такі лосіни. Наступне спортивні штани. Ось так виглядають, теплесенькі. Знову ж таки штанішки, розмір Елька, внизу на манжетику. Ось такий бежевий, гарний тепленький світшотик, жіночий. Ось таке кофточка на замочку, сіренького кольору, теж маленька. І ось такі штанішки, атласні, я б сказала, спортивні з боку кишень, такий досить молодіжний фасончик. І наступна ось така чоловіча моделька з капюшончиком, курточка, я б сказала, знизу на флісиці, термо, розмір ікс ель. Це є спорт одяг мікс сорту екстра, ціна вісім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.